Видатний український педагог, психолог Василь Сухомлинський казав: «Розум дитини знаходиться на кінчиках пальців її рук». А добре розвинена мова – найважливіша умова всебічного повноцінного розвитку дітей. Для стимуляції мовленевої активності дітей радимо пам'ятати: чіткість мови дорослого є прикладом для малечі. Серед нетрадиційних методів активізації мовлення дошкільників варто звернути увагу на суджок-терапію, яка була розроблена корейським професором Пак Дже Ву. Її мета – опосередковано стимулювати мовленнєві зони в корі головного мозку методом впливу на верхні фаланги пальців та долоні, тим самим підвищувати розумову активність. Прийоми су-джок сприяють поліпшенню мовлення дітей, особливо в поєднанні із артикуляційними вправами, пальчиковими іграми, шнуруванням, ліпленням. Су-джок-терапія передбачає використання колючих м'ячиків та еластичних кілець. Ігри та вправи з такими кільцями завжди подобаються дітям. Ось одна із таких ігор. Ми каблучки надіваємо, пальчики наші прикрашаємо, надіваємо та знімаємо, пальчиками нашими граємо, пальчиками граємо, надіваємо, знімаємо. Здоров'я всім бажаємо. А м'ячик допоможе розповісти казку про їжачка. Жив собі колючий їжачок. Бігав собі по лісі, по стежках, по доріжках, прибігав на озеро, купався там. Бігав по лісі, шукав собі грибочки на зиму. Знайшов, почав рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Наколов на спинку, додому побіг та й в клубочок завернувся. Переваги вище зазначеної терапії. Простота у застосуванні, ніколи не завдасть шкоди, лише результат може бути менш ефективним. Хай наші малюки ростуть здоровими та щасливими.